Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. Владико Вседержителю, незбагнений Боже, початок світу і прерозумна сило, Отче іпостасного Слова, що посилаєш єдиносильного Твого Духа. Ти ради своєї безмежної милости і невимовної благости не зневажив людського єства, темрявою гріха покритого, але просвітив людей світлом Твого божественного вчення через закон і пророків. Наостанку ж послав нам єдинородного Твого Сина і ним нас до світла богопізнання привів. Нехай же вуха Твої і тепер чують голос молінь наших. І дай нам, Боже, пильним і тверезим серцем усю ніч цього життя пройти в очікуванні пришестя Сина Твого, Христа і Бога нашого, судді всіх, щоб не в лінощах, а у виконанні заповідей Твоїх ми зустріли Його та ввійшли в радість Його, де не вмовкає голос святковий і не скінчується насолода тих, що бачать лиця Твого красу невимовну. Бо Ти благий і чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо.
Всемилостивий Господи, я звертаюся до Тебе з молитвою про захист і оберіг від злих людей, які прагнуть зашкодити моєму життю і заподіяти мені шкоду. Ти, хто є джерелом милосердя і захисту, почуй мої слова і даруй мені своє милосердя. Молю Тебе, мій Господи, охороняти мене від підступних задумів злих людей, які прагнуть нашкодити моєму тілу і душі. Нехай Твоя свята рука буде моїм захисником, і нехай злі люди обходять стороною моє життя, не знаходячи в ньому причин для злодійства. Подай мені, всемилостивий Господи, силу і мудрість протистояти злу і зберігати моє серце чистим і непорочним. Нехай Твоя благодать наповнює мою душу, роблячи її неприступною для злих намірів і злодійства. Молю Тебе, мій Господи, про милість і прощення для тих, хто прагне нашкодити моєму життю. Нехай Твоя милість перетворює їхні серця і спрямовує їх на шлях істини й світла, а мені дарує силу прощати їх за всі образи. Спаси й помилуй мене, мій всемилостивий Господи, і даруй мені захист від злих людей, наповни моє життя світлом Твого благословення і милосердя.
Вклоняюсь перед Тобою в смиренній молитві своїй.
Ти, як наймудріший Отець, чуєш душу мою. Допоможи відчути чудеса Твого благословення в житті. Дозволь мені бачити чудеса небес у своєму житті і відчувати Твою благодать, як дощ ласкавий. Ти, що знаєш таємниці серця кожної душі, вислухай мої благання, як добрий Отець. Нехай в житті моїм розцвітають чудеса Твоєї милості, будь для мене світлом на шляху, що веде до Твоєї любові. Хай моя дорога буде наповнена чудесами небес, і Твоє благословення нехай осяє кожен мій крок. Вседержавний Боже, вічний і мудрий Отче, дякую Тобі за чудеса, які Ти проливаєш на нас. Хай в моєму серці завжди буде радість і вдячність за Твою незрівнянну любов і чудеса небесні. Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!